Вітаю! В ефірі «Виборчий округ. Місцеві» – проєкт, в якому ми аналізуємо діяльність та біографії кандидатів на посаду Ізмаїльського міського голови. Станом на 13 жовтня реєстрація кандидатів уже завершена. Беруть участь у виборах 5 кандидатів. Проте взяти участь в ефірі погодився лише один кандидат – Сергій Карабаджак. Зараз ми переглянемо візитку міста Ізмаїл і після цього повернемось до спілкування з кандидатом.
Ізмаїл – місто, розташоване на півдні Одеської області. Через річку Дунай межує з Румунією. Населення міста понад 70 тисяч осіб. Ізмаїл – найбільший український порт на Дунаї, який складається із трьох вантажних районів та одного пасажирського. Основними напрямками автомобільних доріг є Ізмаїл-Одеса, Ізмаїл-Кишинів, Ізмаїл-Рені, Галац, Румунія. Місто має свій аеропорт, але з 2010 року його законсервували на невизначений термін. Серед найбільших підприємств – Українське Дунайське пароплавство, Ізмаїльський морський торговий порт, порт Дунай-Сервіс, судоремонтне підприємство Дунай-Сервіс та Ізмаїльський целюлозно-картонний комбінат. Бюджет міста на 2020 рік заплановано на рівні майже 712 мільйонів гривень. Згідно з даними ЦВК, в Ізмаїлі зареєстровано майже 62 тисячі виборців. 25 жовтня саме вони й обиратимуть Ізмаїльського міського голову.
Сергій з нами на відеозв'язку. Сергію, чи чуєте мене? Вітаю.
Да, добрый вечер, студия. Добрый вечер, уважаемые телезрители. Да, прекрасно слышу, вижу.
Чудово. Сергію, зараз ми переглянемо вашу візитку як кандидата. Після цього у вас буде можливість розповісти, чому ви берете участь у виборах на посаду Ізмаїльського міського голови.
Сергій Васильович Карабаджак народився 4 березня 1986 року в СМТ Тараклія, Молдова. Проживає в селищі Городнє Болградського району Одеської області. Освіта вища, судимість відсутня. Голова правління ОСББ «Фортеця-5». Балотується від політичної партії «Адвокат». Є членом цієї партії.
Сергію, у вас одна хвилина. Розкажіть, чому йдете на вибори.
Вы знаете, все вот это началось с 2016 года, когда я начал возглавлять ОСМД «Фортеця-5», которая находится в прекрасном микрорайоне города Крепость. Вот. Непосредственно с этой деятельностью я как бы столкнулся с противодействиями местной власти, как бы, да, и дабы более Максимально реализовать как бы и защитить, скажем так, своих жителей, неоднократно как бы приходилось отстаивать их интересы. И для того, чтобы это было более лучше реализовать, я так для себя принял решение, что необходимо каким-то образом попасть в городской совет, вот, заручиться поддержкой жителей и реализовать их право.
Сергію, дякую. Да. А зараз ми проаналізуємо вашу довиборчу діяльність. Я вам поставлю кілька запитань. У вас буде 90 секунд на відповідь на кожне з них. Перше запитання. Ви балотуєтесь від партії «Адвокат» і є членом цієї партії. Водночас у реєстрі адвокатів ми вас не знайшли. Скажіть, чи маєте ви ліцензію на здійснення адвокатської діяльності?
Нет, деятельности адвокатской у меня нет. Это символическое название политической силы, так как ее основателями были адвокаты.
Дякую. І наступне запитання. У документах, які ви подали до ЦВК, ви зазначили, що є головою правління ОСББ. Але в реєстрі підприємців ми знайшли відомості про те, що ви є засновником і бенефіціаром низки компаній. Серед них «Олан», «Укрекогруп», «Авторитет Транс», приватне підприємство «Укрекогруп» навіть отримає бюджетні підряди 2016 року. Фірма підписала договорів на суму 760 тисяч бюджетних гривень. Як плануєте поєднувати роботу міського голови та свій бізнес?
Вы знаете, я думаю, что в случае избрания меня городским головой я прекращу свою деятельность, бизнесом я заниматься не буду, я хочу заниматься общественной деятельностью и работать на благо горожан.
А як ви плануєте передати бізнес, припинити будь-яку діяльність, подарувати? Що, які дії ви вчините?
Ну, смотрите, с момента, когда я начал возглавлять ОСМД «Фортеця-5», я немного как бы приостановил деятельность по некоторым своим предприятиям. Вот. На сегодняшний день более-менее работает предприятие «Укрэкогрупп», которое занимается утилизацией. Вот. И, в принципе, если будет необходимость, я могу и приостановить деятельность по нему даже.
А скажіть, будь ласка, що буде джерелом доходу в такому випадку?
Зарплата.
Достатньо?
Но каждый может довольствоваться малым. Я один из тех людей, которые, в принципе, довольствуются малым. Для того, чтобы быть счастливым человеком, я не думаю, что надо слишком много.
Дякую. А зараз ми перейдемо до аналізу ваших передвиборчих програмних обіцянок. Зауважу, що вимоги до кандидатів подавати обов'язково програму для реєстрації в якості кандидата немає. Проте ми користувалися або існуючими програмами, або відкритими джерелами даних. Сергію, в зв'язку з цим у мене до вас теж будуть запитання. На своїй сторінці в Фейсбуці 10 жовтня ви написали пост про те, що розчарувались у політиках. І справді, всього рік тому ви були представником партії «Слуга народу» на позачергових парламентських виборах. Що стало причиною розчарувань?
Вы знаете, я представителем как таковой партии не был, я был активистом. Вот, да, я поддерживал изначально президента Зеленского с его лозунгами, идеями, как бы верил в то, что страна на грани перемен. Но, увы, как бы были определенные разочарования в момент, когда на областном уровне начались манипуляции с округами, поэтому и та идея, те, скажем, направления, за которые мы боролись, в принципе, на сегодняшний день все политики местного уровня, команда мэра, они перешли из блока Петра Порошенко «Солидарность» в партию «Слуга народа». В принципе, это как бы расходится с моими как бы ценностями, и продолжать дальше входить и бороться как бы в составе команды, которая принимает тех людей в свой состав, против которых как бы и боролись, в принципе, это несовместимо.
Спасибі. І наступне запитання. Зараз ви є представником політичної партії «Адвокат». Проте велика ймовірність, що якщо ви виграєте вибори, то ви не матимете більшості у міській раді і, відповідно, більшість ваших рішень можуть блокуватись депутатами. Як плануєте виходити з такої ситуації?
Но я думаю, что в принципе будут ставиться вопросы, которые должны улучшать качество и благополучие жизни наших горожан. И я надеюсь на то, что те люди, которые попадут в городской совет в качестве депутатов, будут преследовать те же самые ценности.
Якщо не станеться така ситуація, як ви щойно розповіли, що ви будете робити?
Ну как, продолжать работать над этим, чтобы это все по максимуму реализовать.
Зрозуміло. І ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, як ви бачите розвиток міста Ізмаїл через 5 років, якщо ви займете посаду міського голови? Конкретні здобутки, які ви плануєте втілити?
Знаете, одним из самых основных направлений, я думаю, что необходимо открыть город для инвесторов, чтобы инвесторам было интересно вкладывать в наш город, развивать, создавать рабочие места, а тем самым, развивая промышленность определенную в городе, будут отчисления в городской бюджет. И, соответственно, тем самым будет развиваться и жизнь в городе.
Сергій, у мене буде уточнююче запитання. На жаль, зараз у зв'язку з коронавірусною інфекцією також фіксується і фінансова криза в країні. Яким чином плануєте зробити місто інвестиційно привабливим для інвесторів?
Но на сегодняшний день, в принципе, есть градообразующие предприятия, вот, которые нуждаются тоже в поддержке местной власти. И я думаю, что мы будем работать над тем, чтобы создавать благоприятные условия для того, чтобы эти предприятия продолжали работать и привлекали как бы инвестиции и для них, для их развития, и, соответственно, как бы и для развития города в целом.
Создавать благоприятные условия, то есть, возможно, на каких-то льготных условиях для новых инвесторов, которые будут реально со своими программами заходить в город.
Зрозуміло. Дякую, Сергію. Зараз ми переходимо до наступного блоку «Виклики міста». Я запропоную вам обрати одну із сфер життя міста, яка буде закодована під цифру. Після цього я вам озвучу цифру, і ви зможете розповісти своє бачення вирішення цієї проблеми та своє рішення, як ви пропонуєте вирішувати дане питання. Сергію?
Я не очень хорошо увидел, что там было.
Оберіть, будь ласка, цифру, яку ви бачите перед собою.
Ага, всё понял. Давайте начнем с цифры 1.
З якої, перепрошую?
1.
Цифра 1. Під цифрою 1 у нас тема екологія. В Ізмаїлі значиться кілька екологічних проблем, зокрема з водою. Як плануєте вирішувати це питання?
Знаете, по воде, как бы мы даже в свое время проводили митинг с жителями города. На сегодняшний день это реально очень важная проблема, потому что весь водопровод городской находится в очень плачевном состоянии. Вот, однозначно необходимо менять коммуникации. Вот, соответственно, и в принципе с этим должно и поменяться качество воды, вот, уже у потребителя. Потому что, как показывает как бы практика, да, вода в скважинах, она достойного качества. Вот, но по пути транспортировки к потребителю она теряет свои качественные свойства.
Підскажіть, будь ласка, чи проводились якісь розрахунки, про які кошти йде мова для того, щоб повністю реформувати всю систему і відновити нормальну водопостачання?
Нет, лично мной пока это не просчитывалось. Я знаю, что на сегодняшний день городской голова определенный участок заменял, как бы под его руководством заменялось, но это очень мало. Этого недостаточно для того, чтобы порешать проблему с водой в городе. В принципе, я вижу еще такой вариант, возможно, надо этот вопрос изучать и в густонаселенных микрорайонах города создавать бюветы для того, чтобы люди могли хотя бы питьевую воду для себя набирать. Потому что у нас на сегодняшний день в городе существует один бювет, вот, и в зимний период времени он не работает. Люди летом приезжают со всего города в крепость, в микрорайон крепости, оттуда набирают себе воду.
Думаю, что...
Сергію,
Да.
підкажіть, будь ласка, чи ви впевнені, що вирішити цю проблему можна силами міста? Чи достатньо бюджетних коштів для вирішення цієї проблеми, тому що вона загальноміська, це навіть не певні регіони, яким чином будуть залучатись ці кошти?
Нет, я уверен в том, что только силами города эту проблему решить нельзя. Необходимо будет прибегнуть к государственным программам. В свое время была программа «Чистая вода», но в связи с определенными обстоятельствами она была прекращена. Я думаю, что нужно будет обращаться как бы к вышестоящим властям, чтобы эту программу возобновили.
Сергію, ми переходимо до наступного блоку. У нас зараз будуть запитання від виборців. Наша кореспондентка записала відео, в якому виборець ставить вам запитання як майбутньому кандидату на посаду міського голови. І у вас буде 30 секунд на відповідь після відео. Увага на екран.
Очень интересно измаильчанам, когда закончится карантин и какая работа проведена ради того, чтобы закончить этот карантин.
Меня волнует такой вопрос, вопрос наркомании в городе. Все знают, где находятся точки. Как вы видите решение этой проблемы? Потому что проблема, видно, что захлестнула город целиком. И никто с этим не борется, и никто не предлагает никаких решений.
Все, не, медицина запущена, на пенсионеров ни о чем говорить, нема о чем говорить, чтобы положительного ничего, все отрицательно. Услуги дорожают, продукты дорожают, на пенсионеров не обращают внимания.
Сергію, у вас 30 секунд на кожне з запитань.
Да, спасибо. Смотрите,
Прошу відреагувати на кожне з них. Дякую.
по поводу карантина, тут что я могу сказать? Этот вопрос как бы не настолько зависит от местных властей, как зависит от того, насколько эта эпидемия распространяется, с какой силой, да, от количества заболевших людей. Поэтому я думаю, что наши жители должны соблюдать все необходимые как бы меры предосторожности для того, чтобы уменьшать количество заболевших, и тогда мы перейдем на другой уровень, и на общегосударственном уровне будет принято решение о том, что мы перейдем в другую зону, и карантинные меры закончатся. Дальше, по поводу наркомании, я думаю, что да, это реально очень серьезная проблема на сегодняшний день. Как бы очень много информации по городу, где открытым текстом рекламируют адреса продажи и так далее. Вот. Я думаю, что правоохранительные органы должны более серьезно заняться этим вопросом, как бы каждый должен заниматься своим делом.
Дальше, что касается медицины, да, тут на местном уровне особо ничего нельзя сделать такого, потому что есть медицинская реформа, которая была запущена при Ульяне Супрун. Я думаю, но то, что хотя бы зависит от городских властей, что входит в сферу их полномочий, как бы это должно поддерживаться и развиваться. Вот, ремонты поликлиник, там, лечебных заведений и так далее. Создаваться должны условия благоприятные для лечения наших горожан. Дальше, услуги, тарифы. Я думаю, что если меня изберут горожане, то первым делом, чем я займусь, это независимый аудит финансово-экономической деятельности наших коммунальных предприятий и обоснование действующих тарифов.
Сергію, у мене буде кілька уточнюючих запитань. Скажіть, будь ласка, щодо карантинних заходів, так, дійсно, це прерогатива Кабінету міністрів і вищих урядових органів, проте міська влада теж має можливість приймати місцеві рішення, якщо це може допомогти покращити ситуацію з карантином. Яким чином плануєте щось змінювати? Тому що з питання виборців ми зрозуміли, що проблема нагальна. Якісь конкретні заходи, можливо, в плані теж допомоги лікарням, виділення додаткових коштів, щось буде в цьому плані робитись?
Я думаю, что к тому времени необходимо хотя бы увеличить койко-места для начала, оборудовать эти койко-места. Конечно же, городская власть не должна оставаться в стороне, так как это наши горожане, и мы должны беспокоиться о их здоровье и жизни в целом.
І щодо питання проблеми наркоманії, підкажіть, будь ласка, які конкретні вже зараз заходи може зробити міська влада для того, щоб вирішити проблему?
Но я думаю, что городская власть может поставить этот вопрос на контроль, вот, и как бы ставить определенные как бы задачи. Можно будет организовывать какие-то, скажем, объединения из общественности, которые будут с этим бороться. Но местная власть не может влазить и не должна влазить в работу правоохранительных органов. Этим должны заниматься правоохранительные органы. Почему они на сегодняшний день этим не занимаются? Этот вопрос к ним.
Дякую, Сергію, за участь. В ефірі був проект «Виборчий округ. Місцеві». Я його ведуча Інга Дробінова, сурдопереклад Дмитро Петелін.
Спасибо.
Дякую, до зустрічі.
До свидания.